Привіт! Якщо тобі набрид безлад в таблицях, або вони тебе не влаштовують з точки зору форматування, або є унилими, то це відео є саме для тебе. Давайте з вами поглянемо на ті можливості Excel, які нам дозволяють не тільки працювати з таблицями, з даними, але і форматувати та створювати класні елементи для прикрас. Отже, я рандомним чином заповнив таблицю. Давайте, наприклад, це буде інформація про щодо успішності студентів. Так, на початковому етапі, що ми можемо зробити з цією таблицею? А можемо за допомогою умовного форматування задати певний стиль таблиці. І також можемо зазначити, що це таблиця без заголовку, тобто у нас створиться автоматично заголовок. Після цього ми можемо переглянути та створити якісь, виділити якісь стовпці або зазначити фільтри. Тобто вже за допомогою першого форматування ми можемо виділяти та форматувати таблицю, наприклад, за алфавітом, за абеткою. Також ми можемо форматувати за результатами проміжного контролю, тобто впорядковувати таблицю. Окрім того всього, якщо ми клікнемо та змінимо властивості, виділимо весь елемент, то автоматично зміниться форматування. Але це лише мала частина цих. Звісно, тут ви можете задавати прізвище і так далі. Як бачите, все дуже просто, але це лише мала частина того, що можна робити з таблицями. Також я вам пропоную зробити наступну річ. Давайте ті ж дані у нас є, але при цьому тепер ми можемо або за допомогою кольорових шкал зафарбувати таблицю, але при цьому що ми робимо? Ми можемо створити правило. За додатковим натискаємо, обираємо додаткові правила і задаємо значення від найменшого до найбільшого. Давайте, наприклад, у нас буде число, і найменшому числу у нас буде рівень 60, а найбільше значення, це у нас число, буде 100. І також давайте оберемо колір.
Як бачимо, таблиця наша має зовсім інший колір, зовсім інше форматування. Окрім того всього, зараз ми можемо очистити наші правила і обрати такий стиль форматування. Або, наприклад, можемо зробити ще одну річ. Наприклад, за допомогою гістограми ми можемо відслідковувати процес в часі, тобто сортувати за рівнем успіваємості, тобто порівнювати між собою. Окрім того всього, досить є цікава можливість, це форматування за такими правилами, як за піктограмами. Тобто ми можемо за допомогою або стрілочок, або світлофору, або за допомогою геометричних фігур, флажків. До речі, досить класна є можливість, це ви можете зробити та відслідковувати процес виконання якихось певних етапів у своїй команді. Наприклад, при рівні 90% ми вважаємо, що цей етап у нас є виконаним. Давайте спочатку задамо в наборі піктограм у нас якусь певну оцінку або певний флажок, а після цього, власне, за допомогою умовного оберемо і відредагуємо правило. Наприклад, у нас зелений флажок буде при значенні 90%. Жовтий флажок при значенні 60%. І, звісно, якщо менше 33, то у нас буде червоним. Як бачите, при значенні понад 90% у нас <clears throat> відбувається зафарбування. Чим класний цей спосіб, для чого взагалі можна користуватись умовним форматуванням? Для того, щоб, по-перше, відслідковувати процес, по-друге, ви можете сортувати та працювати з таблицями, по-третє, якщо це ваші учні, або це ваші діти, або це ваші знайомі, то досить Класно ви можете урізноманітнити і зробити більш інтерактивними ваші таблиці. Окрім того всього, ви також можете задавати стиль клітинок, задавати інформацію. Давайте з вами спробуємо в це вільне місце вставити наші таблиці. І при цьому виділяємо, натискаємо. Так. Шрифт, вирівнювання. І давайте автодобір ширини натискаємо. І після цього ми бачимо, що в нас вже всі елементи в таблиці вміщені і не виходять за свої рамки. Отже, як бачите, все дуже просто. Окрім того всього, ви можете також виділяти межі або змінювати формат таблиці. Також можете скористатися стандартними стилями клітинок, які вже програма пропонує. Як бачите, все дуже просто. За допомогою цих стилів, за допомогою властивостей Excel можемо форматувати таблиці. Для того, щоб форматувати таблиці або будь-які дані, необхідно лише перейти на вкладку «Основне», виділяємо і умовне форматування. Після цього ви можете форматувати або за кольором, або за набором піктограм, або за допомогою гістограм, або скористатися стилями автоматичними, які є в таблицях. І після того, як ви це все зробили, ви можете редагувати правила. Також варто зазначити, що також можна об'єднувати клітинки, також можна очищати формати і очищати нашу всю інформацію, яка міститься в клітинках. Також, що варто сказати, що можна підсумовувати, можна захищати діапазон, можна оновлювати і також можна захищати певні елементи від власне форматування, тобто закріплювати наші елементи. Як бачите, все дуже просто. В наступних відео ми ще раз розглянемо можливості Excel та більш детально зупинимось на деяких можливостях. Як бачите, все дуже просто. Друзі, підписуйтесь і залишайтесь на нашому.